Моє життя перейшло в режим війни. Від адреналіну почав відчувати себе як в грі з квестами, певною територією, обмеженнями і лімітованою кількістю життів. Натхнення займатися містами, розвитком міст я знайшов у Новій Каховці. В Україні намагався застосовувати свої знання та волонтерити. Займалися реставрацією кам'яних вишиванок в Новій Каховці, експериментував з соціальними проєктами. Ми одразу вирішили, що залишаємося в місті, в нашому будинку, в нашій фортеці, і усвідомили, що ми в окупації десь о 11-й, коли в інтернеті з'явилося перше відео з російськими танками Каховський ГЕС. Важливо до нас було не потрапляння ворога в наш інформаційний простір, тому ми перевіряли кожного, хто кидав запит на вступ. Це була або хвилинна розмова українською на такі локальні новокаховські теми, або перевірка віршом Шевченка у вигляді голосового повідомлення.
Моя Вкраїна хай цвіте, тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде.
Тож вислів «мова зброя наша» південь України підтвердив на собі. За нашими приблизними підрахунками нам вдалося допомогти від 12 до 15 тисячам людей в окупації. Це десь в межах 5 тисяч адресних запитів, включаючи евакуацію. І витратили взагалом 1 600 000 гривень. Це те, що можемо довести по фото та чеках. Неймовірні цифри як для організації з підвалу, за якими стоять титани-волонтери. Ми знайшли рибалку, який вночі на човні перепливав сіру зону до Нової Воронцовки, грузився гуманітаркою, відвозив все на лівий берег, ховав в кущах, а зранку вже збирав та відвозив до нас на штаб. Наступного тижня після отримання інформації я реалізував план К, це виїзд через Крим до Грузії. Їхав з вірою в те, що мене немає в списках. Зараз моя зайнятість – це здебільшого волонтерство та інформаційний фронт. Наприклад, от в Польщі зробили дві виставки, присвячені окупованій спадщині Нової Каховки, кам'яним вишиванкам Довженка.
Після перемоги планую повертатися до Нової Каховки та розвивати волонтерську діяльність в різних сферах. І наша найамбіціозніша ціль – це отримати охоронний статус ЮНЕСКО для міста. Тож запрошуємо в гості, а потім усі разом до Криму.